Вітаю, друзі! Сьогодні у рубриці «Уроки в'язання» хочу показати вам кілька варіантів переходу кольорів. Коли ми в'яжемо по колу, ми змінюємо колір на останньому етапі пров'язування останнього стовпчика ряду. Тобто першу петлю ми робимо ще першим кольором, якщо це стовпчик без накиду, а ось другий етап вже ми змінюємо колір. Якщо ми в'яжемо зі сполучним стовпчиком, то саме ним ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і продовжуємо наступний ряд. При цьому дві ниточки, які в нас залишаються, ми можемо зафіксувати на зворотному боці між стовпчиками, і це дозволить нам не робити потім вузлики. Ниточки надійно будуть зафіксовані у в'язаному полотні. І ми маємо ось такий перехід кольору. Але іноді є дизайни, де більш красивий перехід буде саме рівненькою лінією. І зараз покажу вам, як це можна зробити. Для цього ми в'яжемо другим кольором не за обидві стіночки петлі, а лише за задню стінку. Ось так у нас петелька має дві стіночки, задня і передня. Ми підхоплюємо лише одну, так само фіксуємо ниточки і пров'язуємо стовпчики без накиду тільки за задню стінку петлі. У нас тоді залишається рівненька смужка передніх петель вільних. І потім, якщо ви в'яжете ляльку, за них дуже зручно робити спідничку. Якщо ви в'яжете светрик, дуже красиво зробити додатковий ряд зі сполучних стовпчиків. Зараз дійдемо до кінця ряду і покажу вам, як це виглядатиме.
Ось такий перехід кольору у нас вийшов. І тепер ми перевертаємо в'язання, беремо знову другий колір. Я просто все це не обрізаю, бо буду розпускати, щоб потім показати ще один спосіб. І ось так за вільні петлі ми пров'язуємо сполучні стовпчики. Тоді у нас перехід кольору стає об'ємним, і якщо це край светрика чи рукави, це буде виглядати більш цікаво. Ось так. Розпускаємо цей варіант, і в наступному ми робимо дещо іншу послідовність, і вигляд переходу буде вже зовсім інший. Ось ми змінили колір, і тепер ми пров'язуємо сполучні стовпчики. Дуже тільки ниточку не затягуйте, тому що потім ми будемо у них в'язати наступний ряд. Дов'язуємо ряд сполучними стовпчиками. А далі ми підхоплюємо одну стіночку другого кольору і одну стіночку петлі попереднього кольору і пров'язуємо стовпчик без накиду. Перший колір і другий по одній стіночці петлі.
І перехід кольору ось так виглядає з рівнесенькою смужкою. І ось на зворотному боці, як це виглядає. Сподіваюся, ці способи стануть вам у нагоді. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам приємного в'язання!